Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечеря подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Тарас Шевченко, поема "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обсипає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, нехай каже, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі шукаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Тарас Шевченко, вірш "Думка". Тече вода в синє море, та не попадає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого полишив? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині інші люди, нігде буде жити, тяжко з ними буде жити, нігде буде поговорити, ні, нігде буде поплакати. Сидить козак при дорозі, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, поросли тернами.